На стадіоні «Юність» відбулася гра волочиського агробізнеса проти футбольного клубу «Лівий берег». Матч відбувся у рамках змагань чемпіонської групи. Команди у цій групі змагаються за вихід до української прем'єр-ліги. З самого початку гри кияни розпочали активно тиснути на ворота волочищан. Гості діяли гостро, досить швидко переводились із оборони до ударів по воротах суперників. Але реалізувати момент у забитий м'яч в першій половині гри не вдалося жодній команді. Лише після перерви господарі поля почали більше атакувати ворота киян. Волочиський клуб суттєво вирівняв гру, але в реалізації моментів агробізнес не переважав своїх суперників. Здавалося, що матч таки завершиться із сухою нічиєю, проте на вісімдесят шостій хвилині кияни змінили хід гри. Олег Синиця прийшов до штрафного майданчика волочищан та акуратно простелив, де Микола Когут випередив суперників і правою ногою розстріляв ворота агробізнеса. Рахунок один нуль на користь лелек. Вже на додаткових хвилинах Микола Когут вірвався в карний майданчик і був збитий суперниками. Внаслідок цього арбітр призначив пенальті. Воротарю вдалося спершу парирувати удар, але на добиванні Андрій Співаков доправив м'яч в сітку. Матч завершився з рахунком нуль два.
Ми грали проти хорошої, дисциплінованої, навченої команди. Ми знали це, ми їх переглядали, ми з ними вже грали <clears throat> і витримали натиск, ми витримали ігрову модель, яку як грає агробізнес, короткий, середній пас. Вони не, не, на цьому ну, полі вони грають в пас, і треба просто це витримати. І витримали.
Наразі після семи турів у чемпіонській групі волочищани перебувають на останній десятій сходинці. У них тридцять чотири очки, а кияни на третій сходинці, маючи в активі сорок дев'ять очок.
Це, напевно, моя вина, бо під підбором футболістів займався я. І коли ми даримо Вікторії, мимо м'яча махаємо, тут даємо передачу на вісімдесят п'ятій хвилині. Тут коментувати нема що. Просто беру на себе вину і будемо рухатись далі.
Наступний матч волочищани зіграють проти команди із Кіровоградської області «Інгулець». Попередня їхня офіційна зустріч у цьому сезоні закінчилась перемогою волочищан один нуль. Цього разу гра запланована на десяте травня, п'ятницю.